Одно єдине, з вами Калян WOT TV та його гравці клану RASH_SHADOW. Представлю вам до уваги шостий бій за 27.08 в наступу. Не будьте пасивні перегляди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, рекомендації пишіть. Наперед всім дякую за увагу. Дивимося бій, коментуємо та аналізуємо. Хто уважно дивився на мінокарту, я дав розкатку, граємо праву сторону, Єбри їдуть відганяти Єбру. Єбра один там, один там. Дивимося, аналізуємо та коментуємо. У нас один спить бідняга, поки б'єш. Тут бачимо, повільні засвіт, вони теж їдуть грати якусь ми сторону, яку вони сторону. Ось я поправляю гравців, дивимося на мінокарту, аналізуємо та коментуємо. Ми насамперед перше не розіграємо, тренуємо фокус, щоб гравці клану зігралися. Багато новеньких. Фокус головне командних боїв. Ми агресивно поки наступи граємо, не Ой, Єбр наш вже получає. Вже шотний. Я ось на ТВ їду. Іде там інтенсивна драка за трисовкою, не видно. О, Єбра розкатує. Зараз мене б'ють. Я піду подивлюсь, що хлопці роблять. Вже 3-2 рахунок, ми виграємо. Нормально. Я вже не відступаю, добігаю до кінця, нічого страшного. Я там заговорився малехо. Зараз переключимося на другий АК, будемо дивитися бой. Всім наперед дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть рекомендації. Всім гарної днини. Ось іде інтенсивний бой, рахунок 6-6. Дивимося, аналізуємо та коментуємо. Хлопці вже привикають одне до одного, налагоджу їм спілкування. Всім наперед дякую за перегляд, підписка з вас, лайк, дизлайк, коментарі, рекомендації. Ось іде захват, я відправив назад ІС 7-го, більше збивати.
<clears throat> Зб'є захват чи не зб'є захват? Цікаво, цікаво. Там іде інтенсивна драка. Кукумбіш бачу, вже єбер засвітився. Остається 16 секунд. Збили захват. Хай доїгрують. Переключимося на хлопців. Що вони тут? Гравці клану RASH_SHADOW. Дивимося, аналізуємо та коментуємо. Хлопці акуратно грають. <clears throat> Доігрують цей бой. Ой-ой-ой, БК зірвали, йо-майо. Є п'ятий, ВКшка 29. Ось бачимо, і сьомий хоче зігнати Єбра. Показують хлопці, що там Єбр накидає за спину. Хлопці доігрують, вже 279 вкатує. Наші 279 вкатують. Будуть добивати ВКшку є п'ятого. А наш Кукумбеш шукає Єбра. Нічого страшного. Остався один їхній Єбр. Всім наперед дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. І цей канал буде більш клановський. Всім дякую за увагу. Гарної днини!